Всім привіт! З вами я, Лана. Зараз зробимо такий експрес-розклад на ситуацію на фронті. Чомусь захотілося так. По-перше, на ситуацію в Бахмуті подивимося. Так, що там, скажіть, Руни, що там зараз в Бахмуті? В Бахмуті зараз агресія, сильні удари, прориви. Все, що може значити руна Турісас. Це агресія, це удари, це війна, це жорстокість. Що сприяло? Сприяло відсутність потоку. Відсутність потоку — це в минулому. Угу. Ну, мабуть, це значить, що в минулому у захисників Бахмута був ограничений ресурс, а тепер там жорстко. Можливо, це ще значить, що не було достатньої кількості воєнного і людського ресурсу. Так що в майбутньому буде якесь нетрадиційне щось, нетрадиційна війна, нетрадиційні воєнні дії. Як наче, знаєте, відійдуть від того, що було, від традицій, від звичного, і буде щось незвичайне. Так, які помилки призвели до цієї ситуації? Ну, помилки, бачиш, в партнерстві. Так, треба було Бахмут направляти підкріплення, мабуть, значно раніше, чим то трапилося зараз. І в тому були помилки. Які плюси в цій ситуації? Переможні плюси. Переможні плюси — це ризикований вибір, скажімо так, і крепкий захист. Все в плюсі. Не відступили і зробили ставку на ризик. І це є зараз перемогою. Що незмінне в цій ситуації було б при любому розкладі? Ну, незмінним є ворог. Бачите, Так, тут говорити нічого. Ворог був би той самий при любому розкладі. На що не потрібно, що вже кануло в минуле і не потрібно звертати увагу. Зараз на відсутність людського ресурсу. Це вже в минулому. На це не треба звертати уваги. І може, і можливо, навіть на, як сказати, на нещирих людей або на паніку. Ну, такі, знаєте, те, що йде від людей, але не щиро або неправдиво, або ну, неправильні думки людські. Так, що може бути поштовхом, шансом в цій ситуації, проривом? Ну, може бути стійкість, не прогинатися, триматися, стійкість. Ну і що в ітоговому розкладі? Так, ще. Ну, я б сказала, що через деякий час там буде більше ресурсу і буде більше можливості і радість. Все це буде на добре. Буде радість, буде призупинення тої війни, тої жорстокості, яка є нині там. Так, ресурсу стане більше і від того буде легше. Отак от. Поки що руни показують на ситуацію в Бахмуті. Що ж, подивимося, почекаємо. А зараз іще експрес-розклад швидкий на ситуацію на півдні України. Подивимося, що там. Я тут на ходу, на балконі засіла і розкладаю. Так, що зараз там на півдні України у нас? Південь, не скажіть. На півдні, якось можна так сказати, що ресурс скритий, так відсутній. І, мабуть, нема ще такого, знаєте, як внутрішнього бажання його розкривати. Поки що так. В минулому цьому послужило також відсутність потоку. Ну, відсутність потоку це може значити, знаєте, як призупинка дій, відсутність наказів, відсутність якихось проривів, відсутність ресурсів. Ну, от таке відсутність потоку.
Так, що там на півдні буде в майбутньому? В майбутньому, ну, в майбутньому також немає поки що руху вперед. Поки що немає і не буде. Ну, скоро не буде. Угу. А ну ще достану. Чому? Нема поки що в тому такої потреби. Наче. Так, що є помилковим в цій ситуації? Помилковим немає бажання. Ну, поки що затишшя якесь там, знаєте, бажання. Немає рішень. Немає рішень. Так, що є плюсами? Плюс сам цей результат є плюсом. Оце, що зараз там робиться, оце і є переможними плюсами в цій ситуації. Ну, незмінна константа — це агресія, звісно, Херсон бомблять. Да, це незмінне поки що. Так, на що не треба звертати уваги? Угу. Ну, все повинно бути якби в тайні. На те, що нічого не відомо. Це все якось на це звертати уваги не потрібно. Все стане ясно трошки пізніше, мабуть. Так, що буде шансом? Шансом. Ще дайте підказочку. Угу. Ось, а шансом і буде рішення на рівні країни, мабуть, так, чи від вищого командування. Нарешті побачити вихід і якось йти вперед, мабуть, якось побачити вихід, куди ж його йти. Вибір такий зробити нарешті потрібно буде. Це буде шансом. Так. Причому треба буде це вирішувати конкретно, жорстко, дієво. І що ж буде у нас в ітозі? Так, нехватка людей через деякий час. Угу. Угу. Ну, в итоге стане менше людського ресурсу через деякий час. Мабуть, буде команда зверху на переміни. Щось там зміниться, але через деякий час. Не прямо зараз.
І, ну, бачу, як наче допомога партнерів. Якісь, може, будуть поповнення ресурсів від партнерів. І інформація про це прийде, але через деякий час. Ну, таке відчуття, що на півдні України все зараз поки що в такому, знаєте, утаємничено, так призупинено, наче нічого такого не відбувається, але потім буде прийнято рішення. Це все, що зараз відбувається, оце притишення, воно так і потрібно, це так задумано. І потім, через деякий час, все зміниться, зміниться на краще. Про це буде відомо, буде інформація. І ці зміни будуть, як наче дані зверху. Ну, можливо, так, да. Ну, це все, що руни поки що сказали на даний день, на даний період часу. Зараз там такі енергії на півдні. Будемо бачити, що буде далі. Ну, а поки що все, друзі мої. До нових зустрічей.